Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Я казав, що вже посилок не буде в цьому році, але ну, нова пошта шопінг працює дуже швидко і ось так. До мене знов доїхало дві посилочки, і я не кажу навіть, що це останні, тому що я дивлюся по датах, що можливо навіть і до першого ще щось приїде. Е, тут майже все собі, але буде дещо на продажу. Так, давайте розпочнемо з ось такої маленької. Як я кажу, пакування O L X. Ось, обійшлася мені в двадцять сім доларів. Ну, так, прям дуже прикольно. Новорічно, можна сказати, ось це дійсно новорічний подарунок. Я собі зробив, тому що такої машинки в мене немає, але в колекції таке має бути. Особливо у мене. Так, все. Ось такі пупирки. Бумажечка. Все чудово. О, дякую, ось. Ось так. Ну, що шип по штатах був. Так що ось так. Є, круто. Прям дуже круто. Був аукціон, і ніхто не поставив. Я виграв по мінімальній ставці. Ну, ось така. Ferrari п'ятсот дванадцять. Ой, триста дванадцять P. Ну, ось це. Тобто обійшлася вона десь півтори тисячі мені. Але я розраховувався бонусами, значить тисяча двісті десь, чи тисяча триста. тисяча триста, напевно, ось так. Ну, краса. Краса не ідеал, понятно, але, ну, блін. Там ідеальні запаковані, там і по шістсот, і по вісімсот доларів є, так що, ну, тут таке. А і плюс ще мене підкупило, що в наборі іш, ну, з машинкою йшла фішка. Фішка, яка доволі нечасто Можна зустріти в лотах навіть. Ось так. Ferrari триста дванадцять P. Ну це краса, це круто. А, от, о, дивіться, вона як ще. Ще й не одломана навіть це. Блін. Ну це кайф. Ось так. Оце, можна сказати, дійсно такий новорічний подарунок. І ще ось така посилка. Також тема Ferrari. Об'ємна доставка, як завжди, дорога. Вийшла через те, я ось такого плану модель і не вожу. Оп, блядь. Коротше так. Мені в дорозі їде новий штатив, буде набагато цікавіший, тому що цей мене вже трошки кумарить. Ferrari pack. Раз, два і три. Не, хорош. Так, е... до речі, секундочку. Ці два однакові. Так що один піде на продаж. А є ще ось такий і ось такий. Вони відрізняються. От Ferrari, ось, е, ця еф сорок, бачите, з написом і без напису. Так, верхня ніби те ж саме. Нижня все ніби те ж саме. А ні, ще ось ця відрізняється триста вісім. Ось так. І є ще ось такий пак. Він дуже схожий до цієї, до цього паку, але ні, не, не дуже схожий. Він відрізняється. Але тут є ерорна моделька. Тут е, поклали Dodge Viper. Я спочатку не побачив, ну, потім я прочитав ще. І я думав, що лишу нього собі, але дивлюсь, та ерорна, можливо, вона мені не потрібна. Такий пак. Хоча круто, це, ну, ерор, це ж навпаки якось, може придає якоїсь ваги, ваги, бля, тому пакові, але ні. Я, напевно, продам, цей в мене є, а цей продам, а цей лишу собі. Ось так.
Ну, дуже прикольні. Ну, продавець відразу написав, все нормально. Він ще там е, трошки натупив, то він ще мені компенсував декілька доларів, тому що, ну, він натупив, коротше. Він в оголошенні поставив, що в нього цих два в наявності, я типа беру два, а по факту він каже, мене один. <laughs> Я такий кажу, ну, блін. То він мені, типа, за пак один ніби вернув. То я до нього дозамовив ще два. Ось такі. Ну, прикольні. Таких варіацій є досить багато. Ну, мене тепер буде дві. Шкода, звичайно, що цей. Такий, блін. З одної сторони можна, в принципі, лишити, а з іншої. А з іншої ні, щось мені. Я з ерорами, ну, не прям на ти так. <laughs> Так що ось так. Можна замінити, до речі, ось. <laughs> Є чим замінити, але дійсно, ну, я, звісно, я так не буду робити. Ну, ось так. Ось така розпаковка, ось така моделька. Все, очікую. Ну, я подивився, там двадцять шостого числа було відправлено ще три посилки. Там, і одна двадцять п'ятого. Щось типу того плану. І я так подивився, що в середньому там чотири-п'ять днів від е, цього. То я думаю, що можливо, ну, завтра нічого не буде точно, а от в понеділок, вівторок, можливо, щось і приїде. Так що ось така розпаковка. Ці два буду продавати, цей лишу собі. Ось така кайфулечка займе мене почесне місце десь в боксу. І плюс ось ця фішечка. Ну, фішечка це взагалі хороша. Так що ось така розпаковка, ось такий відос. Не прощаюся, тому що, напевно, в цьому році ще буде відео. Хоча я думав, що минулого разу буде за останнє. Коментуйте ось такі паки, ось такі модельки. Підписуйтесь на канал, давайте дожмемо і буде сімсот. І я не знаю, не хочу обіцяти, але можливо щось на сімсот розіграю. Я там тоді говорив, що розіграю, але щось мене останній розіграш трошки підкосив, я трошки <laughs> так, розчарований. Ну, але, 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 як є. Так що всім всього найкращого, всім пока-пока.